Сьогодні розберемо цікаву та повчальну судову справу, яка демонструє, як працює механізм спадкування боргів в Україні. Справа стосується кожного, адже рано чи пізно всі ми стикаємося зі спадщиною, чи як спадкоємці, чи, можливо, як кредитори. У центрі нашої історії борг у сто тринадцять мільйонів гривень. Здавалося б, після смерті боржника такий борг мав би просто зникнути, проте українське законодавство та судова практика говорять інакше. Сьогодні розберемо реальну справу, де кредитор намагається стягнути багатомільйонний борг з дружини померлого боржника. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий випуск юридичного подкасту від «Ваш юрист». Ця справа унікальна тим, що в ній переплелися різні галузі права. Тут і спадкування, і сімейні відносини, і виконавче провадження, і навіть питання визначення місця проживання особи. Кожен з цих аспектів зіграв свою роль у фінальному рішенні суду. Для бізнесу ця справа показує, як захистити свої права у разі смерті боржника. Для звичайних громадян це важливий урок про наслідки прийняття спадщини, а для правників це чудовий приклад того, як суди тлумачать складні правові норми на практиці. Історія починається у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Рівненський міський суд ухвалив рішення про стягнення з громадянина понад сто тринадцять мільйонів гривень. Такий величезний борг виник не з повітря. Чоловік виступив поручителем за кредитними зобов'язаннями двох підприємств. За одним боргом сума становила двадцять два з половиною мільйони гривень, а за іншим дев'яносто один мільйон. У дві тисячі двадцять першому році боржник помирає. Зазвичай на цьому етапі більшість кредиторів опускають руки, вважаючи, що стягнути борг вже неможливо, але в нашій історії з'являється новий гравець – ТОВ «Асісто», яке купило право вимоги у банку. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія звертається до суду з несподіваною вимогою замінити померлого боржника на його дружину у виконавчому провадженні. Підставою для такої вимоги стало те, що подружжя перебувало в зареєстрованому шлюбі з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року до самої смерті чоловіка. Здавалося б, у дружини були всі шанси захиститися від такої вимоги. По-перше, ще у дві тисячі дванадцятому році подружжя офіційно поділило майно через суд.
По-друге, у дві тисячі сімнадцятому році вони уклали шлюбний договір. По-третє, на момент смерті чоловіка дружина стверджувала, що вона проживала окремо. Проте події розвинулися неочікувано, і суд апеляційної інстанції прийняв рішення, яке змушує нас по-новому поглянути на питання спадкування боргів. Тепер розберемо, які аргументи наводили сторони у цій справі і як їх оцінили суди двох інстанцій. Це дуже показовий приклад того, як одні й ті самі факти можуть тлумачитися по-різному. Кредитор ТОВ «Асісто» побудував свою позицію на кількох ключових аргументах. По-перше, дружина та чоловік перебували в зареєстрованому шлюбі понад тридцять років до самої смерті боржника. По-друге, саме дружина отримала свідоцтво про смерть чоловіка, що, на думку кредитора, свідчить про збереження сімейних відносин. І, по-третє, вона не подавала заяву про відмову від спадщини у встановлений законом шестимісячний строк. Особливу увагу кредитор звернув на питання спільного майна. За його логікою, все майно, зареєстроване за дружиною під час шлюбу, належало подружжі на праві спільної сумісної власності, а отже, частка чоловіка в цьому майні входить до складу спадщини. Дружина померлого боржника категорично заперечувала проти таких вимог. Її позиція базувалася на тому, що фактично подружжя давно проживало окремо. Вона наголошувала, що не вчиняла жодних дій щодо прийняття спадщини, а той факт, що вона отримала свідоцтво про смерть, пояснювала простою необхідністю оформити відповідні документи. Цікаво, що дружина мала серйозні юридичні аргументи на свою користь. У дві тисячі дванадцятому році було ухвалено судове рішення про поділ спільного майна подружжя, а в дві тисячі сімнадцятому році подружжя уклало шлюбний договір, за яким все майно, зареєстроване за кожним з них, визнавалося їхньою особистою приватною власністю. Суд першої інстанції став на бік дружини. Судді вирішили, що сам факт перебування у шлюбі не означає автоматичного прийняття спадщини. Раз дружина не подавала заяву про прийняття спадщини і не проживала разом з чоловіком на момент його смерті, вона не може вважатися спадкоємицею. Проте апеляційний суд кардинально змінив ситуацію. Судді звернули увагу на те, що свідоцтво про смерть було видане саме в Рівному, хоча помер боржник у Києві. За законом, реєстрація смерті може проводитися за останнім місцем проживання померлого. Отже, якщо свідоцтво видане в Рівному, значить саме тут проживав померлий, а оскільки дружина теж проживала в Рівному, суд дійшов висновку про їхнє спільне проживання.
Більше того, апеляційний суд зазначив, що відсутність свідоцтва про право на спадщину не позбавляє спадкоємця права на спадщину. Отримання такого свідоцтва – це право, а не обов'язок спадкоємця, тому суд задовольнив вимоги кредитора та замінив боржника на його дружину у виконавчому провадженні. Ця справа дає нам кілька важливих правових висновків, які варто знати кожному. Розберемо їх детально, щоб зрозуміти, як працює механізм спадкування боргів в Україні. Перший і найважливіший висновок – борги не зникають зі смертю боржника. Цивільний кодекс чітко говорить, до складу спадщини входять всі права та обов'язки, що належали спадкодавцю на момент відкриття спадщини. Простіше кажучи, якщо ви приймаєте спадщину, ви приймаєте і борги спадкодавця. Другий важливий момент стосується автоматичного прийняття спадщини. Для когось це може виявитися новиною, але можна стати спадкоємцем, навіть не подаючи жодних заяв. Якщо ви постійно проживали разом із спадкодавцем на момент його смерті, закон вважає, що ви прийняли спадщину. Єдиний спосіб уникнути цього – подати нотаріусу заяву про відмову від спадщини протягом шести місяців. Третій висновок – місце проживання має величезне значення. У цій справі апеляційний суд звернув особливу увагу на те, де було видано свідоцтво про смерть. Здавалося б, технічний момент, але саме він став ключовим доказом спільного проживання подружжя. Суд логічно вирішив, якщо смерть зареєстрували в Рівному, хоча помер чоловік у Києві, значить саме Рівне було його останнім місцем проживання. Четвертий важливий момент – свідоцтво про право на спадщину – це право, а не обов'язок спадкоємця. Багато хто помилково вважає, що якщо спадкоємець не отримав таке свідоцтво, то він не має прав на спадщину. Апеляційний суд в даній справі чітко спростував цю думку. Ви стаєте спадкоємцем не в момент отримання свідоцтва, а в момент прийняття спадщини. П'ятий висновок стосується шлюбного договору. У цій справі подружжя уклало шлюбний договір, яким визначило режим роздільної власності на майно. Проте це не вплинуло на питання спадкування. Чому? Тому що шлюбний договір регулює майнові відносини подружжя за життя, але не змінює загальні правила спадкування. І останній шостий висновок. Кредитор має право пред'явити свої вимоги до спадкоємця протягом шести місяців з дня, коли він дізнався про прийняття спадщини. При цьому важливо розуміти, що відповідальність спадкоємця обмежена вартістю успадкованого майна, тобто навіть якщо борг становить сто тринадцять мільйонів, а вартість успадкованого майна один мільйон, стягнути можна буде тільки цей один мільйон. Тепер поговоримо про те, як застосовувати висновки з цієї справи на практиці.
Почнемо з порад для кредиторів, а потім розберемо рекомендації для потенційних спадкоємців. Якщо ви кредитор, перше, що потрібно зробити після смерті боржника, це оперативно зібрати інформацію, запитайте в державних реєстрах дані про місце реєстрації померлого, наявність шлюбу, зареєстроване майно. Не чекайте, поки спадкоємці самі об'являться, вони можуть цього і не зробити. Важливо розуміти, що на пред'явлення вимог до спадкоємців у вас є лише шість місяців, але цей строк починається не з моменту смерті боржника, а з дня, коли ви дізналися про прийняття спадщини. Тому документуйте, коли і як ви отримали цю інформацію. У нашій справі ТОВ «Асісто» чітко вказало, що дізналось про це лише після ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження. Не покладайтесь лише на наявність чи відсутність свідоцтва про право на спадщину. Як показала ця справа, спадкоємець може фактично прийняти спадщину, навіть не оформлюючи жодних документів. Шукайте непрямі докази, хто отримував свідоцтво про смерть, хто проживав разом із померлим і хто користується його майном. Тепер поради для тих, хто може стати спадкоємцем. Найголовніше, усвідомлюйте, що прийняття спадщини означає і прийняття боргів спадкодавця. Якщо ви знаєте про великі борги, ретельно зважте всі за і проти перед прийняттям спадщини. Пам'ятайте про автоматичне прийняття спадщини при спільному проживанні. Якщо ви проживали разом зі спадкодавцем і не хочете приймати спадщину, подайте нотаріусу заяву про відмову протягом шести місяців, інакше будете вважатися таким, що прийняв спадщину з усіма наслідками. Якщо ви все ж вирішили прийняти спадщину, знайте про обмеження відповідальності за боргами спадкодавця. Ви відповідаєте тільки в межах вартості успадкованого майна, тому важливо мати документи, які підтверджують реальну вартість цього майна. І наостанок не недооцінюйте значення юридичних документів. У нашій справі ні рішення суду про поділ майна, ні шлюбний договір не захистили дружину від боргів чоловіка, тому якщо ви маєте намір врегулювати майнові питання з подружжям чи іншими родичами, робіть це комплексно, враховуючи всі можливі наслідки, включаючи питання спадкування. На завершення варто зазначити, що ця справа ще може бути переглянута Верховним судом і фінальна крапка в ній не поставлена.
Можливо, найвища судова інстанція дійде інших висновків щодо конкретних обставин цієї справи, однак загальні правові висновки, які ми сьогодні розглянули, залишаються незмінними, вони базуються на чинному законодавстві та усталеній судовій практиці, а практичним порадам, які ми озвучили, варто слідувати незалежно від того, яке рішення ухвалить Верховний суд у цій конкретній справі, адже краще заздалегідь подбати про свої інтереси та правильно оформити документи, ніж потім роками судитися. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!